На жаль, ні одне СМІ, ні одна людина не буде розказувати про наших славних героїв, священиків Української православної церкви, про наших парафіян, про наших віруючих людей, які віддають своє життя. Самий дорогоцінний скарб за нашу свободу, яку хоче заполонити наш ворог, Російська Федерація. Ми знаємо, як наш отець Ілья, клірик Одеської єпархії, на передовій, привозячи свою допомогу як волонтер. Як священник свою допомоги своїм віруючим людям, своїм прихожанам потрапив у засідку. І страшні дрони, і артилерія, і міни накрили батюшки його побратимів, і отець Ілля втратив свою ногу. І зараз він проходить реабілітацію і намагається стати на нову ногу, на протез. І, дякуючи молитвам нашого владики, він залишився живий. Ми знаємо дуже багато історії про дітей священиків, які загинули. Це маса, це сотні і тисячі людей. Українська православна церква своїм народом вона молиться, вона допомагає. І зараз ми знаємо, що в сумській епархії трапилося дуже страшна трагедія. Молодий священник, 28 років, втратив своє життя, боронючи свою державу, боронючи нашу. Неньку Україну, допомагаючи своїм побратимам, пішов допомагати, збив дрона, який упав на нього, але його побратими стали живі, і він був дуже поранений. І його побратими несли на щиті, несли його тіло, щоб його спасти. Тому що вони відчули і відчувають цю любов від наших священиків. Він залишив сім'ю, двоє діточок. Отець Олексій Кузнєцов. Велика людина, про яку ніхто, на жаль, не розкаже, так само, як про ті життя, які ми знаємо. І це велика трагедія. Дуже багато хто говорить різну ахінею, що українська розладна церква це ворог, що вона з Москвою, що вона не своїм народом. І це дуже прикручути. І нам дуже тяжко таке приймати в свою сторону, тому що правда інакша. Українська православна церква допомагає своїм людям, і такі історії дуже багато. Ми хочемо про це говорити. Ми хочемо про це кричати, щоб всі люди знали, щоб не робили нам пакосі, щоб не обливали нас брудом, щоб знали, що ми молимося, що в руках Божих знаходиться мир тільки в його руці. І ми бачимо, як молитва української Православної церкви зупиняє ворога, який третій рік, четвертий рік вже не може нас здолати, не може нас захопити. Не дивлячись на те, що в нас менші ресурси, набагато менші ресурси, але Бог нас захищає, тому що з нами правда, ми ні на кого не нападали, ми мирна держава, яка хоче вирощувати своїх дітей, зрощувати своїх внуків, будувати своє життя во славу Бога. І сьогодні це відео присвячено отцу Олексію, одному із священників української православної церкви, який до кінця боровся. За нашу державу, за нашу свободу, за свою церкву, віддаваючи своє, саме головне любов, як сказав Господь, бо нема вищої любові, чим віддати своє життя, і він це зробив. Хай Господь допоможе нам пережити це все і цю неправду. І будемо молитися за спокій нашого батюшки Олексія, за всі священики, які, на жаль, загинули під час цієї війни, і за всіх наших воїнів Збройних Сил України і синів священиків, за всіх наших, бо ми всі. Брати і сестри, і дай Боже нам сили не зневіритися, не впасти, не втратити любов до тих людей, які на жаль нас і гонять, і б'ють, і хочуть нашої поразки. Вічна пам'ять Олексію, допомоги його сім'ям, матері, яка написала дуже зворушливе письмо, яке ми залишаємо внизу. Текст почитайте, ті люди, які говорять на нас, гаду почитайте, що говорить мама, що говорить побратими. І хай совість у тих людей проснеться, і вони перестануть говорити на нас неправду.